Вони жовті, дивні і вже понад 3 десятиліття смішать мільйони. Але що, якщо за цією комедійною маскою ховається щось значно глибше, щось, що змушує нас замислитися про саму природу часу та інформації? Сімпсони нібито передбачили президентство Трампа, глобальні пандемії, технологічні прориви і навіть трагічні підводні катастрофи. Це просто дивовижні збіги. Чи ми стоїмо перед феноменом, який вимагає серйозного аналізу, а не лише подиву? Усе почалося 1987 року, коли на екранах з'явилися перші короткі скетчі. Творець «Сімпсонів» Мет Грейнінг був не просто художником, а гострим сатириком і бунтарем, чия творчість завжди мала під собою міцний соціальний фундамент. Він не просто вигадав персонажів, він взяв за основу власну сім'ю, перетворивши повсякденні реалії на універсальну комедію. Цей підхід, заснований на спостереженні за реальним життям, став наріжним каменем майбутнього успіху. Від коротких замальовок на шоу Трейсі Ульман до повноцінного серіалу 1989 року «Сімпсони» швидко перетворилися на найдовший анімаційний проект в історії телебачення. Але чи міг Грейнінг, чи хтось інший передбачити, що його творіння стане джерелом таких дивовижних пророцтв? Спочатку «Сімпсони» були задумані як сатира на типову американську сім'ю, що відображає її недоліки та абсурди. Проте дуже швидко шоу перетворилося на щось більше, на живе, дихаюче дзеркало суспільства, що відображає його політику, культуру, економіку та технологічний прогрес. Жодна тема не залишалася без уваги, і все висміювалося з нещадною точністю. Секрет успіху полягав не лише в гуморі, а й у неймовірній інтелектуальній потужності команди. Серіал писали не просто сценаристи, а справжні аналітики, філософи, науковці та соціологи. Це не просто мультик, це штаб суперкреативних інтелектуалів, які глибоко розуміють механізми функціонування світу. Саме ця глибина аналізу, а не містичні здібності, можливо, і дозволила шоу передбачати майбутнє. Вони не бачили майбутнє, вони бачили тенденції. Перелік пророцтв Сімпсонів вражає. Але чи є вони справжніми передбаченнями, чи лише результатом гострого спостереження та випадкових збігів? Давайте розглянемо кілька найвідоміших випадків, застосовуючи аналітичний та скептичний підхід. Президентство Дональда Трампа, передбачене у серії 2000 року, часто наводиться як головний доказ. Проте, чи було це справжнім пророцтвом? Трамп був публічною фігурою, бізнесменом і медіаперсоною задовго до 2000 року. Його амбіції щодо президентства були відомі, і він навіть балотувався на праймеріз реформістської партії 2000 року. Сценаристи, ймовірно, просто взяли відому фігуру, яка вже тоді асоціювалася з екстравагантністю та політичними амбіціями, і помістили її в гіпотетичне майбутнє. Це радше сатиричний коментар до американської політики, ніж містичне передбачення.
Пандемія грипу з Китаю, показана у серії 1993 року, також викликає багато обговорень. Сюжет про осакський грип, що поширюється з Азії, дійсно має паралелі з COVID-19. Однак історія людства рясніє пандеміями, що походять з різних куточків світу, включно з Азією. Ідея вірусу, що поширюється через міжнародні перевезення, не є новою. Це скоріше відображення загальних епідеміологічних закономірностей та страхів, а не конкретне передбачення. Технологічні пророцтва, такі як Apple Vision та смарт-годинники, 1995 рік, також можна пояснити. На середину 90-х років технологічний прогрес вже набирав обертів. Ідея портативних пристроїв, що інтегруються з повсякденним життям, була логічним продовженням розвитку комп'ютерів та мобільних телефонів. Сценаристи, ймовірно, просто екстраполювали існуючі тенденції, уявляючи, як виглядатиме майбутнє, де технології стануть ще більш персоналізованими. Це не пророцтво, а розумна футурологія. Вибух у підводному човні «Тайтан», де герой гине в батискафі, також згадується. Сюжетна лінія, де Гомер Сімпсон опиняється в підводному апараті, що застряг, і втрачає кисень, дійсно має моторошні паралелі. Проте аварії підводних човнів та батискафів – це відомий сюжетний троп у художній літературі та кіно, що експлуатує страх замкнутого простору та небезпек глибоководних досліджень. Це не унікальне передбачення, а використання універсального наративу. Навіть згадка про війну Росії проти України у серії 1998 року, де російський делегат у ООН заявляє: «Ми збираємося вторгнутися в Україну», є вражаючою. Проте варто пам'ятати, що геополітична напруженість між Росією та Україною, а також її прагнення до незалежності від російського впливу існували задовго до 1998 року. Це був період після розпаду СРСР, коли Росія вже демонструвала імперські амбіції щодо колишніх республік. Сценаристи, ймовірно, просто відобразили існуючі політичні реалії та потенційні конфлікти, які були очевидними для аналітиків того часу. Антарктика без снігу та глобальне потепління, точна форма хімічної формули вакцини – ці пророцтва також можна пояснити. Проблеми екології та зміни клімату обговорювалися десятиліттями. Наукові відкриття та дослідження, що стосуються вакцин, є результатом роботи тисяч вчених. Сімпсони часто звертаються до наукових консультантів, що дозволяє їм інтегрувати реальні наукові концепції у свої сюжети. Це не містика, а інтелектуальна робота. Існує кілька гіпотез, що намагаються пояснити феномен пророцтв Сімпсонів, і кожна з них заслуговує на критичний розгляд. Теорія інсайдерів. Ця гіпотеза припускає, що сценаристи отримують конфіденційну інформацію від аналітичних центрів, спецслужб або інших впливових кіл. Мовляв, їм зливають дані про майбутні події, які потім інтегруються в сюжети.
Ця теорія, хоч і інтригуюча, є малоймовірною. По-перше, це вимагало б неймовірного рівня змови та ризику для всіх залучених. По-друге, більшість пророцтв є досить загальними або стосуються тенденцій, які можна передбачити без інсайдерської інформації. Теорія елітної аналітики. Це, мабуть, найбільш правдоподібне пояснення. Команда Сімпсонів складається з надзвичайно талановитих і ерудованих людей, які глибоко аналізують світ, його політичні, соціальні, економічні та технологічні тенденції. Вони не просто пишуть жарти, вони вивчають історію, соціологію, психологію, науку. Їхня здатність бачити закономірності, екстраполювати поточні події на майбутнє та передбачати логічні наслідки робить їхні пророцтва не містичними, а результатом глибокого інтелектуального аналізу. Вони бачать те, що інші не помічають, тому що вони шукають це. Теорія маніпуляції майбутнім. Ця гіпотеза стверджує, що Сімпсони не передбачають, а впливають на майбутнє. Мовляв, люди, побачивши щось у шоу, підсвідомо починають діяти згідно з цим сценарієм, тим самим втілюючи його в реальність. Це цікава ідея, що торкається концепції самоздійснюваних пророцтв. Хоча вплив медіа на суспільство беззаперечний, приписувати Сімпсонам таку пряму і масштабну маніпулятивну силу, що здатна викликати пандемії чи війни, є значним перебільшенням. Теорія змови. Найбільш радикальна гіпотеза припускає, що шоу створене як частина масштабного експерименту, можливо, для тестування реакції людей на майбутні події або для підготовки їх до певних змін. Ця теорія, хоч і популярна серед прихильників конспірології, не має жодних доказів і є типовим прикладом апофенії – схильності бачити закономірності там, де їх немає. Сімпсони – це не просто шоу. Це культурне явище, що перетнуло межі анімації та стало невід'ємною частиною глобального медіапростору. Вони використовують гумор як потужний інструмент, але за ним завжди стоїть глибока соціальна критика, що змушує глядачів замислюватися. Саме ця здатність бути одночасно смішними, гострими та актуальними дозволила серіалу проіснувати понад 35 років. Їхня актуальність не згасає, тому що вони постійно адаптуються до змін у світі, продовжуючи коментувати сучасні події. Пророцтва Сімпсонів – це, можливо, не містика, а свідчення геніальності їхніх творців, які вміють читати знаки часу та передбачати логічні наслідки людської поведінки та суспільних тенденцій. Це не магія, а майстерність. Отже, що це? Геніальність сценаристів, які вміють бачити на крок уперед. Результат глибокого аналізу суспільних процесів? Чи, можливо, просто дивовижні збіги, підсилені нашою схильністю шукати закономірності там, де їх немає?
Сімпсони – це, безумовно, більше, ніж просто мультик. Це культурний артефакт, який змушує нас замислитися про те, як ми сприймаємо інформацію, як формуємо свої переконання і наскільки ми готові до майбутнього. А як ти думаєш, Сімпсони передбачають чи створюють майбутнє? Чи, можливо, вони просто надзвичайно точно відображають сьогодення, яке неминуче перетікає у завтра? Поділися своїми думками в коментарях, адже саме в дискусії народжується істина. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові аналітичні розбори та занурення у світ культури та медіа.